Чи має право пенсіонер отримувати пенсію, якщо він перебуває за кордоном? В інтернеті курсує багато інформації. Одні пишуть, що якщо особа тимчасово проживає за кордоном, відповідно до тимчасового захисту, вона має право отримувати пенсію, якщо інше не передбачено міжнародно-правовим договором між Україною і тією країною, де проживає пенсіонер. Інші кажуть, що якщо особа виїхала на постійне проживання за кордон на ПМП, то вона вже втрачає право на отримання пенсії. Друзі, нагадую, що в 2009 році Конституційний суд визнав неконституційною та такою, що не відповідає Конституції, пункт 2 частини 1 статті 49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і вказав, що обмеження виплат пенсії не може бути пов'язане із місцем проживанням особи. Тобто проживає особа за кордоном постійно чи тимчасово, це не є підставою для припинення виплат пенсій пенсіонерам. Пам'ятайте про це. Пенсійний фонд не має права припиняти виплату пенсії, якщо особа тимчасово чи постійно проживає за кордоном. Це рішення Конституційного суду від 2009 року. Якщо ж таке трапилось, що пенсійний фонд перестав виплачувати пенсії, потрібно звернутися з заявою до територіального управління Пенсійного фонду України про поновлення виплат відповідності до статті 46-49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також майте на увазі, що ті пенсіонери, які зараз збираються виїхати за кордон і отримують пенсію в почтових відділеннях Укрпошти, краще переведіть отримання пенсії на банківську картку, тому що для того, щоб змінити, вам потрібно буде знову їхати таки в Україну. І якщо ви не будете з'являтися протягом 6 місяців в відповідне відділення в Україні, отримати наручну пенсію, то вам її припинять виплачувати у відповідності до тієї ж статті 49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Майте це на увазі. Тому пенсію краще отримувати на банківську картку. Якщо виїжджаєте за кордон, пенсія не повинна припинятися виплачуватись вам протягом будь-якого часу. А пенсійному фонду скажу, майте совість, тому що коли підприємство зобов'язане сплачувати пенсійні внески, то ви нагадуєте про це постійно і постійно про це кажете, що є обов'язок платити. А де ваш обов'язок утримувати своїх громадян, навіть якщо вони перебувають за кордоном? Виконуйте рішення Конституційного суду. Майте совість. Тому, друзі, знайте ваші права. Всього вам найкращого. З повагою, ваш адвокат Демченко.